Щось у нас давно не було суто офісних ноутів. Ігрові були, іміджеві були, а суто офісних не було. Тому саме час для ноута для повсякденних задач від бренда, що відомий своїми ноутами для повсякденних задач. І це HP. А це HP Pro Book 460 G11. Але про все по черзі. Поїхали. Почнемо традиційно із зовнішності. Вона нетипова, але саме тим і вирізняється. Всі адаптували пласкі грані, а тут дизайн більше в ретро. Подивіться на цю випуклість. І це неймовірно круто, бо за чимось таким я ну дуже скучив. Бо це харизма, це стиль. Зрозуміють його, звісно ж, не всі, бо смаки у всіх різні. Мені прям дуже зайшло. Як і колір, це Pike Silver, сріблястих лептопів останнім часом стало значно менше. Тому це теж плюс. Доволі цікаво виглядає дзеркальне лого на кришці, наче й велике, проте не занадто. І корпус алюмінієвий, тобто холодок металу буде вас радувати. Загалом я б назвав дизайн гармонійним та спрямованим на тих, хто ностальгує. По портах все сучасно. Ліворуч HDMI 2.1, USB 3.2 Type-A, 2 Type-C з підтримкою Power Delivery та DisplayPort 1.4, плюс комбінований міні-джек. Праворуч повноцінний LAN-порт, ще один USB Type-A 3.2 і заглушка. Існують варіації ProBook, де це не заглушка, а слот для нано-сімки, тобто ноут має 4G модем, але це, звісно ж, не він. Клавіатура HP Premium, вона вологостійка, але перевіряти я це, звісно ж, не буду. Проте друкувати доволі ок, не більше і не менше. Є і окрема клавіша виклику Copilot. Також варто відмітити повноцінний номерний блок, окрему клавішу виклика калькулятора та програмовану клавішу, яка живе на F11. На ній висять комбінації з шифтом, контролом та альтом, тобто сумарно у вас 4 хоткея, на які можна назначити запуск будь-чого, що вам потрібно. Макрос, введення заготовленого тексту або запуск фірмового софта MyHP. Доволі корисно, як на мене. Забив у буфер щось на кшталт «Дякую вам за пропозицію, обов'язково розгляну, скоро відповім». І відповідаєш так на всі мейли, що тобі приходять. А потім, звісно ж, на них ніколи більше не відповідаєш, бо забуваєш про них. Тачпад за сучасними мірками маленький, проте він працює і він ок. Поруч є дактилоскопічний сенсор, до речі, непоганий, спрацьовує швидко і ним варто користуватись. Вебочка тут Full HD-шна, ось так вона знімає відео та пише звук. Величезний плюс, у неї є ще й шторка, причому шторка фізична, що є зручною та класною фічею. Дисплей тут для повсякденного використання, не для роботи з графікою чи ігор. Це через 45% покриття NTSC, і порівняно з середньостатистичною IPS-кою, ця IPS-ка простіша. Звісно ж, я це відчуваю гостріше, бо останнім часом просто обмазався лептопами з OLED-екраном, а після них не те, що екран лептопа, а навколишній світ бліденький. Ну реально, коли ти просто такий, знаєш, у тебе один ноут з OLED, другий, третій, Monic OLED, і ти такий на це дивишся, звикаєш, а потім тобі, знаєш, такі, ну, нормальні екрани вже Роздільна здатність 1920 на 1200, запас яскравості 300 ніт, про відгук ніде інфи не знайшов, та й не про це тут дисплей. Зовсім. Він про офісне використання, Excel, Word і все таке. З цими задачами цей дисплей порається доволі добре. Ще хотілося б відмітити доволі тонкі рамки, тут прям лайк. Співвідношення екрана до поверхні 90,6%. Що всередині? Intel Core Ultra 5 125U, 16 ГБ оперативи DDR5 з частотою 5600 МГц однією планкою. Запам'ятайте, що це саме одна планка, бо це важливо. І півтерабайтна M2 SSD-шка. В бенчах все ок. І в Cinebench, і в PCMark, і навіть в купі різних тестів в 3D Mark, і з температурами, і з папугами, і навіть у кристал-диску для SSD-шки. А ось в банальному рендері починаються трабли. На мою думку, саме через те, що тут всього одна планка. І термін трабли тут дорівнює терміну вильоти і в двох версіях прем'єра, і в медіаенкодері. Зазначу, що на Core Ultra без дискретних відтяг працювали і обидві версії прем'єра, і медіаенкодер, і працювали непогано. Але з іншого боку, цей ноут зовсім не про рендер відео. Ноути не про ігри зовсім, проте на низьких налаштуваннях Counter-Strike 2 грається прям на ура. Так, звісно, це не про кіберкотлетінг, але якщо ввечері хочеться розваг, то чом би і ні. Ви завжди можете закатати туди ще 16 ГБ оперативи, і вона почне працювати в двоканальному режимі. А це дуже позитивно вплине на продуктивність. Просто пам'ятайте, що така можливість у вас є. І максимальний об'єм пам'яті, що підтримується, це саме 32 ГБ. Загалом давайте так. Це офісний, прям повністю офісний лептоп. Охолодження працює достатньо ефективно для того, щоб навіть під час навантажень воно на вас не волало. І ви могли працювати стільки, скільки вам потрібно, або стільки, скільки дозволить акум. До речі, про це. Акум на 56 Вт годин витримав 9 годин відтворення Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості. І так, це не рекорд, проте як для 16-дюймового лептопа це дуже і дуже вражаючий результат. З бездротового тут Wi-Fi 6 версії та Bluetooth версії 5.3. Звісно ж, можна подушнити, а чому не 7-й? Але коли дивишся на прайс, все стає на свої місця. Проте про прайс трохи згодом. Звук. Гучності достатньо, але не більше того. Об'єм хоч і помірний, але він все ж таки є. Ну а по частотах ноут звучить все ж таки бюджетно. Низьких замало, а високі трохи перекручені, особливо на високих рівнях гучності. Проте давайте так, подивитись ввечері улюблений серіал чи фільм – норм. Софт My HP трохи дивний, бо є корисні речі на кшталт налаштування акумулятора, це реально допомагає йому довше прожити. Є налаштування програмованої кнопки, про них ми вже говорили, ну і все. І це трохи дивно.
Температури, навантаження, та нащо воно все, кому воно все потрібно. Ну і нарешті прайс. В середньому білим, тобто офіційним, ProBook в цій конфігурації коштує 40 кілогривень. Є версії з різними процами, навіть з дискретними відяхами. У вас є непоганий вибір, якщо хочеться саме цей лептоп, а якщо хочеться інший, то вибір ще більший. Просто не варто забувати, що це все ж таки свіжий проц та ще й 16 дюймів. А далі вже починаються компроміси. І питання лише в тому, чи готові ви до цих компромісів. Але на це питання відповісти самі собі зможете тільки ви. Знаєте, загалом ProBook викликає відчуття дорослого солідного лептопа. Коли вам потрібно не вражати когось пафосними матеріалами чи хитро вигаданими дизайнами, коли вам не потрібен дорогий дисплей просто для галочки, переваги якого в повсякденних робочих задачах ви не відчуєте. Коли продуктивність вам потрібна не абстрактна для задач, які ваш ноут ніколи виконувати не буде, а для задач повсякденних, практичних та реальних. Коли потрібен просто ноут. І найкращий епітет, який йому підходить більш за все, це корисний. І на цьому у мене все. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписуватись на канал та обов'язково донатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. Побачимось!